Всім привіт! Мене звати Петро, за кадром Анастасія, це Українська природоохоронна група і похорона природи. Знову говоримо про рубки і конкретно про наближене до природнього лісівництва і лісові дороги. Сьогодні ми знову говоримо про Д П Ліси України, конкретно про їхні плани збільшити обсяги рубок. В нашому попередньому відео, яке і тут, ми розказували про їхні плани відмінити О В Д, спростити лісопорядкування, взагалі зробити їм, щоб було простіше. Тепер ми поговоримо про рубки в Карпатах. Чому саме в Карпатах? Тому що в Закарпатській області, в місті Батьово, нещодавно був побудований великий деревообробний завод, який потребує мільйони кубометрів деревини, і зрозуміло, що простіше всього його возити з Карпат. Тому лісівники мають плани збільшити рубки саме в Карпатах. При цьому вони роблять, на відміну від попередніх спроб, дуже-дуже хитро. Розберемося з цим. Можливо, ви бачили в інтернеті усюди лісники заявляють, що кінець епохи лисих Карпат. Ну, по-перше, це прикольно, тому що на протязі, скільки я займаюся охороною природи, більше десяти років, більше десяти років лісівники розказують, що лисі Карпати фейк, нічого такого немає, а тепер вже сама лісова галузь розповідає, що вони збираються закінчувати епоху лисих Карпат. Подивимося, чому це фейк. Чому ж про кінець лисих Карпат це, м'яко кажучи, неправда? Ну, тому що, якщо глянути постанову, яку якраз кінець лисих Карпат має розпочатися в двадцять шостому році, там чітко прописано, що збираються забороняти суцільні рубки головного користування в Карпатах. Ну, все класно, але крім суцільних рубок головного користування, є суцільні санітарні рубки, є суцільні рубки рідколісся, суцільні лісовідновні рубки, але основна маса в Карпатах рубок якихось це суцільні санітарні, тобто фактично будуть ті самі лисі Карпати, тільки вони будуть називатися лисі не тому, що суцільні рубки головного користування, а суцільні санітарні рубки. Для звичайної людини, яка йде, буде дивитися ці ліси, абсолютно нічого не поміняється, як були суцільні рубки, так і залишаться. Але сьогодні ми будемо говорити про іншу хитрість, яким саме чином лісівники планують в Карпатах рубати максимально близько, і більше того, вони подають, що це сучасно, екологічно і взагалі дуже класно. Це дві штуки. Перша – наближено до природнього лісівництва, друга – нові лісові дороги. Розпочнемо з першого пункту – наближено до природнього лісівництва. Наближено до природнього лісівництва – це фактично красива назва, в яку запаковані рубки переформування. Про рубки переформування наш колега Єгор робив відео на цьому каналі, яке ви можете подивитися тут. Але я скажу коротко основні тези. В чому ідея рубок переформування? Що більшість лісів в Європі, в Україні таких половина, це ліси штучно створені людиною. І коли людина створювала штучно ліс, вона садила ті породи дерев, ті види дерев, які банально швидше ростуть і більш потрібні в економіці. Простий приклад. Бук і ялиця, вони ростуть довше, вони досягають там віку стиглості, умовно кажучи, коли економічно вигідно їх рубати, там вік сто років. Відповідно, свій час в Карпатах масово, не тільки в Україні, це було по всій колишній Австро-Угорській імперії, це було по тій частині Карпат, яка була в Німецькій імперії, на Балканах.
Усюди вирубували ліси букові, ялицеві з інших порід і садили, де можна ліси, де була тільки одна порода ялина. Це було швидко і вигідно, тому що ялина є вже віці там п'ятдесят-шістдесят років можеш рубати, тому не треба довго чекати. І таким чином просто фактично робили плантації лісів. І ці штучні ліси в Європі свій час задумалися, а що з ним робити, якщо їх дуже багато. Виробити все суцільно не варіант. І тому вигадали таку штуку, як рубки переформування. Коли, наприклад, у вас є ліс, в якому росте тільки одна ялина. Ви берете в цьому лісі, вирубуєте, наприклад, там, п'яту частину цих ялин, утворюються такі вікна замість тих дерев, які вирубали. В цих вікнах або самі насіються, або ви садите маленькі деревця бука і ялиці, інших порід, які росли корінні види дерев на цій території, і воно якби поступово починає рости, відновлюватися бук і ялиця. Потім через п'ять років зайшли, ще виробили трохи ялини, через п'ять років ще виробили трохи ялини. І таким чином на цій території не було суцільних рубок, але там через тридцять-сорок років замість суцільного ялинного лісу з'явився ліс, який був природній ліс, буковий ялицевий. Це от така ідея рубок переформування. Звучить класно, правда? Що немає суцільних рубок, що ліс не, не гине, що ми відновлюємо природний ліс. Да, звучить класно. Але, як завжди в Україні, будь-яку кльову ідею лісівники перетворюють тупо в спосіб заробітку. І рубки переформування, воно ж наближено до природного лісівництва, в Україні відбувалося більше всього і зараз відбувається в Львівській області. І який тут принцип вибору ділянок? Ні-ні-ні. Тут не вибирають штучний ліс, тут не вибирають ліс, який там може захворіти і так далі, який не стійкий. Ні. Тут тупо вибирають той ліс, який не можна зрубати іншим рубкам. Наприклад, в заказнику, в високогір'ї Карпат, в приміських зонах. І доходить до маразму, що буково-ялицевий ліс, природний лісник каже, ні, це, конечно, класний природний буково-ялицевий ліс, але тут серед десяти дерев росте шість бука і чотири ялиці. А от наш лісотехнічний університет у Львові зробив обґрунтування, що треба, щоб тут росло не шість бук і чотири ялиці з десяти дерев, а сім бука і три ялиці з десяти дерев. Тому ми будемо робити рубки переформування в цьому лісі, його треба отак от переформувати. Тому, коли вам кажуть в Україні наближено до природнього лісівництва, майте на увазі, що, на жаль, в більшості це просто простий розвод, щоб під красивою обгорткою зрубати там, де є екологічні обмеження на рубки. А в Карпатах таких екологічних обмежень дуже багато, бо мораторій на комерційні рубки в Карпатах ще там в двотисячному році, здається, Верховна Рада наклала. Тобто обмежень дуже багато. Тепер пройдемося далі. До чого тут взагалі, як дороги з цим пов'язані? А дуже просто. Це наближено до природнього лісівництва, ті ж рубки переформування, вони потребують, щоб на одну ділянку ти заходив з певною періодичністю. Тобто рубав ліс з певною періодичністю. І щоб рубати цей ліс періодичністю, звісно, треба інфраструктура. І тут Д П «Ліси України» починає штуку масового будівництва лісових доріг. Причому це подається, що ці дороги будуються якраз, що буде більш екологічним. Це звучить смішно і тупо, але насправді декілька років тому Років п'ять тому в Вигодському лісгоспі реалізовувався спільний українсько-словацький проєкт, який так і називався «Лісові дороги до здорових лісів». До речі, як ви думаєте, який результат цього проєкту? Стали ліси здоровими? Ну, тут от буде трошки фотографій з цього місця. Вони та стали здоровими, тому що просто там, де провели лісову дорогу, ліс суцільно вирубали і в новому місці посадили молоденький ліс. Звісно, ці п'ятирічні ялинки можна рахувати здоровими, але в результаті будівництва лісових доріг ліс фактично там зник. Але це був конкретний приклад, проговоримо про дороги взагалі. Що ж таке лісова дорога? Лісова дорога – це не те, що ви уявляєте, от коли серед лісу є така красива ґрунтовочка, по якій їздять. Ні. Лісова дорога – це величезний насип, посипаний щебнем, твердим покриттям, по якому, в принципі, можуть їздити в ідеалі навіть легкові машини. Для чого вони потрібні? Для того, щоб, як я вже казав раніше, мати можливість частіше, на жаргоні лісниковського це називається заходити на ділянку, на прості слова це значить частіше рубати. Можна відкрити на сайті Прозоро будь-який тендер, і по ним можна побачити, що лісова дорога – це взагалі не дешеве задоволення. Це мільйони, десятки мільйонів гривень. Тепер логіка. Якщо вкладається в лісову дорогу такі гроші, якось же їх треба окупати. Правильно, за рахунок чого вони можуть окупатися? Якраз за рахунок рубок ліса. Тепер питання. А де ж будуються ці лісові дороги? Теж логічно, дивіться, там, де лісники і так рубають ліс, який сенс <laughs> будувати нові дороги, якщо вони і так рубають? Тому лісові дороги якраз будуються там, де раніше ліси не рубались. І не рубались вони чому? Ну, банально, бо не можна було вивезти деревину. І це є два основних, якби, місця, де ці лісові дороги будуються. Перше, це, звісно, Карпати. Карпати, високогірні хребти, де є заборона на комерційні рубки, але саме туди будують лісові дороги. Друге, де ці дороги будують, це проблема у нас є і на Поліссі. На Поліссі заболочені ліси, Рівненська, Волинська, Київська, Житомирська область, де так само через болота не можна було туди заходити, теж починають будувати лісові дороги. Тому лісова дорога – це дорога до того місця, де раніше бензопила і сокира не звучали. Тобто це фактично спосіб отримати доступ до тих лісів, які раніше не рубались. І логічно, що ліси, які не рубались, це є самі цінні ліси, в принципі, які збереглися. Зрозуміло, що перша проблема дорог, що будуть рубати ліс. Але якби на цьому все обмежилося, насправді проблема лісових дорог просто, ну, неймовірно багата. Приклад з Закарпаття, лісову дорогу, яку зробили в Брустурянському лісгоспі років ще три-чотири тому, до початку будівництва великого лісових доріг. Дорога, коли вона прокладається, вона прокладається через, в конкретному випадку, через ялиновий ліс. Ялина – це такий вид дерев, що він дуже погано реагує на якісь зовнішні зміни, наприклад, на різку зміну освітлення чи пошкодження. І в результаті вздовж дороги ялина різко освітлилася, освітлена ялина стала, ну зрозуміло, от коли людина хвора, да, чи хвороблива, має поганий імунітет, то вона легше хворіє всілякими там хворобами, вірусами. Да? Те ж саме з деревами, так само живий організм. Як тільки відбуваються у нього проблеми через оце от освітлення, якісь там пошкодження, Ця ялина, вона стає більш доступною для шкідників. В результаті навколо дороги ялина починає всихати, те, що всохло у лісників, привід рубати, і так далі, так далі, так далі. Тобто будівництво лісової дороги, перше, воно, в принципі, вже руйнує лісову екосистему, і навіть якщо лісники якийсь ліс не зрубають, він просто може від цього мінятися, горіти. Друга шкода від лісових доріг – це те, що там є дорога, там є людина. Де є людина, на жаль, є проблеми. Наприклад, вздовж лісових доріг якраз можуть виникати ці пожежі. Ну, банально, людина поїхала, кинула окурок. Це велика причина початку більшості, ну не більшості, але значної кількості лісових пожеж. Друге, якщо глянути, де ж заходять ці інвазивні види. Інвазивні види теж дуже часто заходять саме з доріг, там де є людина. Тобто лісова дорога – це фактично, якщо будується через лісовий масив, існуючу природну екосистему вона вже починає трансформувати. І третє, теж дуже важливий фактор, це науково називається, це зміна гідрологічного режиму. Простими словами, якщо будується десь дорога, чи в Карпатах, да? Вона десь перекриває існуючі потічки, десь їх відводять, десь не відводять. Тобто міняється в принципі режим. І той ліс, який був більш зволожений, наприклад, може стати там менш зволоженим. Яскравіше це видно навіть не в горах, а на рівнині, де от просто через болото провели дорогу. В результаті, коли проводиться дорога, робиться насип, відповідно, прокопуються канали, щоб дорогу не підтоплювала, вода стікає в ці канали. І той ліс, який був заболочений, наприклад, вільховий ліс, він вже стає менш заболочений. Зрозуміло, знов-таки починається всихання, починається зміна видів дерев, і лісникам це теж класно, у них є спосіб і можливість зрубати. Дуже такий показовий і дуже сумний приклад – це лісова дорога на Закарпатті в урочищі Отак. Це колишній Берегівський лісгосп, тепер філія Берегівське надлісництво, філії Карпатський лісовий офіс, Д П Ліси України. Взагалі, цей ліс, певно, один з найкращих в Україні, цей заплавний ліс на річці Боржава. Чому? Тому що більшість заплавних лісів, заплавні ліси, нагадаю, це ліси, які періодично затоплюються водою. Вони зараз водою не затоплюються. Ну, чому? Бо всюди побудовані греблі, таких річок, які виходять весною, затоплюються навколо, дуже мало. Ну, фактично, Десна лишилася, да, з великих річок в Україні. Але оцей ліс в Закарпатті, завдяки тому, що річка Боржава після кожних сильних дощів в Карпатах піднімається вода і вона виходить, затоплюється ліс. Тобто це, в принципі, унікальний ліс, який зберігається в природному стані. І його, простими словами, фішка сказати, це якраз те, що він, ну, якраз регулярно затоплюється. Наприклад, от ми якраз на цій ділянці, про яку я кажу, були з колегами в експедиції в кінці березня, початку квітня, і ми бачили на одному виділі вісім червонокнижних видів, і це лише в той період весною, коли ще не всі види можна легко ідентифікувати. Тобто ліс просто унікальний, надзвичайно цінний, дерева в обхваті більше трьох метрів, дуби, ясеня, ну просто фантастичний ліс.
І що? В цьому лісі побудована надвоє лісова дорога. В результаті те, що з одного боку цієї лісової дороги вже перестає затоплюватися. Все. Того лісу, який там був цінний, половина цієї території, вона теж лишається цінною. Але вже це не такий заплавний ліс, унікальний, який був. Тобто одною лісовою дорогою лісівники знищили навіть не те, що вони план зрубали, а те, що, може, навіть і не планували рубати, бо воно там має певні обмеження, але вони все рівно його знищили. Чи можуть бути лісові дороги десь корисні? Якщо мова йде про Полісся, про штучні ліси, незаболочені ділянки, де монокультура сосни, і ця дорога ще слугує, наприклад, одночасно проїздом між двома селами, по ній можуть їздити якісь інші служби, навіть там пожежі з нею можуть гасити. І це робиться на основі існуючих же лісових доріг, які просто більш роблять краще покриття. Це нормально, це не є зрадою, це якби допустимо. Але коли такі дороги будуються в Карпатах чи на заболочених територіях, це просто катастрофічно, і шкода від однієї дороги, ну, насправді дуже величезна і набагато більше, ніж той ліс, який вони просто вирубають під час будівництва і через рубок наступні роки. Питання, що з цим робити? Є два варіанти. Аби побудувати нову лісову дорогу, лісники або мають отримати погодження міністерства, зробити плани управління лісгоспом і так далі, так далі, так далі. Це процедура довга. І тому вони йдуть швидше. На момент, коли вийде це відео, вже буде прийнята нова постанова Кабінету міністрів, по якій для того, щоб побудувати лісову дорогу, лісівники мають зробити оголошення на сайтах управлінь Держлісагентства, територіальних органів, і там вони мають викладати про ці плани за десять днів до обстеження. І в цих обстеженнях має право брати участь громадськість, представники природозаповідного фонду. Тому, коли буде така інформація про обстеження, про плани будувати доріг в Карпатах чи в заболочених ділянках, дуже важливо не пропускати це, всім збиратися і просто аргументувати, чому ця лісова дорога зло. Таким чином ми зможемо зберегти ліси, бо хороший ліс – це не той, де є лісова дорога і де лісники рубають кожні п'ять років. Ні, справжній ліс – це який ліс збережений для природи. І дуже буде тупо, якщо зараз ми всі ліси, які вдалося зберегти в Україні, таким чином просто нищимо. Ми банально більше грошей витратимо на їх відновлення потім, в майбутньому. Хоча це, якщо праліс, це і неможливо, ніж те, що просто зараз не будемо допускати ці лісові дороги. Це була Українська природоохоронна група «Похорона природи». Підписуйтесь, слідкуйте за нами, коментуйте, дискутуйте і не забуваємо, підтримуємо Сили оборони. В коменті до цього відео і на моїй сторінці в Facebook в профілі прикріплений пост про постійний збір на сорокову бригаду берегової охорони Херсонська область. Хлопці роблять неймовірні речі. Кожна ваша гривня буде працювати.